Як то кажуть, своя земля береже. Кадри евакуації нашого пораненого морського піхотинця із лівого берега Дніпра. Український катер швидко йде на допомогу своєму побратиму. Коли катер дістався до необхідної локації, ворог почав обстріл. Українцям потрібно було все робити швидко та злагоджено. Після того, як нашого пораненого бійця помістили у човен, почалася друга частина операції. Ворог посилив обстріл. Потрібно було вправно маневрувати між прильотами та швидко дістатися до своїх позицій. Ворожі прильоти лягали все ближче до нашого катеру. І ось коли вже здавалося, що окупанти досягнуть своєї мети, наш катер зробив маневр і вирвався з першої небезпечної зони обстрілу. Шлях пролягав через невеликі протоки, де в будь-якому місці могла чекати небезпека. Перед великою водою були ще ворожі прильоти, але там вже наш катер було не наздогнати. Українці благополучно дісталися своїх позицій без втрат. Врятованого нашого бійця вчасно передали до турботливих рук лікарів.